Я пішов на війну, а кум їбе мою жену. Як військовий психолог я декілька разів чув цю фразу і кожного разу відчував біль. Біль, яким не були наповнені ці слова. Дійсно, боляче. Дуже боляче усвідомлювати, що поки людина воює і захищає свою родину, його місце в цій родині займає людина, яка воювати не пішла. Були надії, була близька людина, була родина, і ось хоп! Цього вже більше не існує. Що робити далі? Як пережити цей біль? Це важко. Дуже важко, але болючіше вже не буде, тому спитайте себе, а чи все було гаразд до цього? А чи, можливо, ви обманювали себе і передумови до зради були раніше? На чому трималися ваші відносини? Буває так, що розлука, як лакмусовий папірець, лише виявляє дефекти відносин, які людина намагалась не помічати, ну, бо так легше. Скоріш за все, те, що відбулося, це дозрівший фурункул, який лузнув, запеськавши все навколо кров'ю та гноєм. Боляче та брудно, але це початок одужання. Найболючіший та найбрудніший момент, після якого стає легше з кожним днем. Йшов на війну заради родини, вона розпалася, однак все ще є заради кого і чого воювати. Можливо, це діти, батьки, онуки, сестри, брати, просто незнайома бабуся, яка, дякуючи вам, може ще одного разу прокинутись без окупантів під вікном. До того ж, відтепер вас нічого не стримує. Можна, спираючись на отриманий досвід, будувати нові відносини, пожити для себе, відповідати лише за себе. Є вільний час, є перспективи, є нові можливості, якими ви не могли скористатися до цього. Боляче, брудно, складно знов почати довіряти людям, але це лише початок. Болючіше вже не буде.